Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную рецепт одного з варіантів французького омлету. Як відомо, всі рецепти французького омлету не включають в себе молоко. В даному рецепті використовується вершковий сир, або його можна замінити на молочний сир пастоподібний, наприклад, сир Філадельфія. Відповідно, для приготування такого омлету потрібно буде вершковий сир. У мене вершковий сир з травами, і він трошки підсолений, то я не буду використовувати сіль взагалі. Яйця, на одну порцію три яйця береться. Ну і якщо у вас вершковий сир без підсолення і додавання трав, то можна додати певні спеції за смаком і підсолити. На три яйця додається столова ложка, приблизно столова ложка вершкового сиру, все змішується і відправляється на гарно розігріту пательню. Додатково ще до цього рецепту потрібно вершкове масло, щоб змастити пательню. На гарно розігріту пательню викласти вершкове масло, почекати, поки воно розтопиться, і на нього, на слой вершкового масла вилити нашу суміш. Далі потрібно вправно сформувати французький омлет. Для цього існують різні кухарські прийоми. Один із них – почекати, поки схватиться з країв омлет, і середину омлету можна легенько розмішувати до такої мішанки, омлету-мішанки. При цьому не зачіпати і не порушити край омлету, щоб він залишився цілий. Саме такий край омлету дозволить далі його згорнути. Можна згорнути у вигляді рулету, можна у вигляді котлети, а можна взагалі згорнути навпіл. Згортати омлет починаємо в тій стадії, коли ще він напівготовий і є дуже багато рідини, яка не згорнулася. Але низ омлету вже має сформовану консистенцію. Коли омлет вже буде сформований, виключити вогонь і залишити його на одну хвилину на гарячій пательні.
Такий омлет можна доповнити тушкованими овочами, і це буде поживний, корисний і смачний сніданок. Всім смачного, шануймося, тримаймося!